Зовсім е, несподівано відбувається, скажімо так, дія на сцені і те, що ти е, коли читав вживу.
Якщо чесно, саме магії не відчула, тому що відчула, що скоріше це щось природнє про нас, людей, про нашу якусь людську сутність, тому що ось ця жорстокість, вона нас зараз оточує і, на жаль, в цьому немає ніякої магії.
Моя подяка дівчинці, Макбет дуже, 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 ось прям е, я повірив.
Леді Макбет.
Напевно, сам Макбет. От навіть оці вени, я це бачу, я як така чутлива людина, все це на себе пере, переймаю. І теж, я думаю, як коли ці три години пройдуть, я буду просто в прострації якійсь, в одну точку дивитися і все.
Ну, можливо, самого Макбета. Дуже цікаво спостерігати за контроверсійними думками, де бореться і людяність, і бажання отримати щось більше.
Епічно, духовно і емоційно.
Це смуток, натхнення та жалість.
Феміністична, сучасна, смачна.
Він завжди актуальний.
Не менше, так.
Да, я думаю, да.
Так.
Ви знаєте, так, це, це, на жаль, буде завжди актуально. Щоб ніколи не стати таким, як він. Провести в собі роботу, яка допоможе тобі залишитись в першу чергу людиною. І не стати та на, на цей...
Виховувати в собі ту особистість, яка ніколи не стане на сторону зла.
Про цінності, про людське життя, про те, що воно варте більше, ніж титул.
Можливо, саме от момент вагань Макбета.
Коли він вбив е, саме е, володаря, напевно, тоді. І сам на самому початку, бо я не дуже очікувала якогось вау-ефекту, а коли це е, було вище моїх сподівань, це прям мурахи в мене пішли.
Коли лікарку ну, футболку її розірвали, і вона ну, вся на емоціях була, це дуже ну, по мурашки пішли.
Сказала йому, що йому не обов'язково ставати королем, <laughs> вбивати, щоб бути щасливим і бути просто достатньо хорошою людиною.
Мабуть, щоб він думав своєю головою, ніж головою жінки, і приймав головне рішення, а щоб не жінка приймала.
Ну, він сам така людина, <laughs> він, напевно, би не змінився.
Піддатлива, да.
Дуже нереально, дуже сподобалось. Неперевершені емоції.
Це та атмосфера, яка, ну, важко передати словами, але повинен побачити кожен.